Христос Воскрес! 360-й день війни, обстріли продовжуються, важкі бої, але Україна вистоює проти ворожого натиску. Україна виявилась міцнішою, ніж думали вороги і ніж думали друзі. Звичайно, ми не можемо сказати, що в нашій країні все гаразд. І це велика милість Божа, що ми до цього часу вистояли, вільні. І тому продовжимо молитися, щоб Бог дарував перемогу, щоб Бог допоміг нашим воїнам, щоб Бог дав мудрості командувачам, командирам і дав страху Божого в серця всім українцям. Прочитаємо в Євангелії від Матфія, в 7 розділі з 24 по 27 вірші. Отже, кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі, і линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, й обрушилися на той дім, і він упав, і великим було падіння його. Це притча, якою Ісус завершує нагірну свою знамениту проповідь. І коли ми читаємо цю притчу про будинок, який не впав, і будинок, який зруйнувався, і було великим його руйнування, звичайно, ми згадуємо недавні події, трагічні події, жахливі події, землетрус в Туреччині та Сирії. І зараз багато у людей релігійних таких припущень, здогадок, чому, за що це. І, звичайно, можна говорити, наприклад, про історичну чи геополітичну вину Турції, один геноцид вірмен чого вартий. Але є і більш очевидний зв'язок між причиною та наслідком руйнувань, який лежить на поверхні. І я думаю, що в ці дні ви читали про це, що дивним чином, наприклад, одне з невеликих міст, яке знаходилось майже в епіцентрі землетрусу, але в ньому не зруйнувалася жодна багатоповерхова будівля. Чому?
Тому що мер цього міста не йшов на компроміси, тому що він вимагав, щоб все будівництво відповідало стандартам, щоб воно здійснювалось відповідно до норм будівництва і не дозволяв ніяких поступок в цьому плані, надбудов, прибудов і навіть своїм родичам. І в цьому місті не впав ні один будинок. Також на деяких фотографіях ми можемо побачити, що будинки стоять, але точно такий самий з вигляду будинок, який був між ними, але він весь зруйнований. Чому? Розслідування показує, що там не було відповідних металоконструкцій. Тобто на чомусь вирішили зекономити. І тут ми бачимо очевидний зв'язок між причиною і наслідком. І тут очевидна відповідальність та вина. Бажання швидкого збагачення, яке вело до корупційних схем, до кумівства, обман, порушення норм будівництва. І ось приходить випробування, приходить великий, можна сказати, буря, шторм, потрясіння, і будинки не вистояли. Але ті, які були збудовані по нормам, вони вистояли. І, звичайно, що Ісус в своїй притчі говорить про, скажімо так, остаточний результат, кінцевий результат, чи вистоїть наше життя на Божому суді. Ось про що йдеться. Але й ті випробування, що відбуваються на протязі нашого життя, і наш будинок нашого життя або стоїть, або падає, також є цими судами, цими кризами, грецьке слово «кризис», які показують, на чому ми будуємо і як ми будуємо. Звичайно, нам наслідки корупції знайомі нам і в Україні. Те, що Україна не впала, це не тому, що в Україні все гаразд. Звичайно, цей напад виявив завзяття українського народу, бажання боротися за свою свободу, протистояти ворогам любою ціною. Тому Україна виявилась міцніша, ніж думали вороги. Але коли ми дивимося на ту корупцію, яка, на жаль, є в Україні, на те, що відбувається з багатьма людьми під час війни, на ті сварки в сім'ях, на ті обмани, ми розуміємо, що Бог зберігає Україну своєю милістю, і тому ми молимось про це і надалі. Давайте подумаємо сьогодні про наше життя як будинок, який збудований або на скелі, який збудований або з добрих матеріалів, або він збудований на піску та ще й, можливо, сіна, соломи. Коли ми читаємо нагірну проповідь, підсумком якої є ця притча, ми бачимо ті слова Ісуса, які Він закликає виконувати. Нагірна проповідь починається зі знаменитих блаженств, в яких Ісус перераховує ті якості характеру, як блажені убогі духом, тобто той, хто усвідомлює свою залежність від Бога, те, що потрібна постійна підтримка, блажені ті, хто плаче, блажені лагідні, голодні й спраглі праведності, блажені милосердні, блажені чисті серцем, блажені миротворцем, блажені переслідувані за праведність. І в центрі всього цього стоїть слідування за Ісусом Христом. Тому що Він говорить про те, що за мене, якщо ви живете ради мене, зазнаєте переслідувань за мене, якщо в вашому житті формуються ось ці якості, які від мене, тобто від Ісуса Христа, ви блаженні. І коли ми читаємо нагірну проповідь, ми бачимо, що Ісус говорить про праведність, практичну праведність, яка має перевищити праведність книжників і фарисеїв. І ця практична праведність – це виконання заповідей Божих від серця, з глибини серця, не поверхнево, закінчуючи на зовнішній букві, але зсередини, щоб не було неправедного гніву, щоб бажання було правди в усіх наших словах, а не тільки в деяких, щоб бажання чистоти було глибоко в нашому серці, а не просто ми думали, до яких меж можна дійти в гріху. І Ісус про це каже: якщо твоє праве око спокушає тебе, вийми його і кинь від себе, бо краще для тебе, щоб пропав один із твоїх членів, аніж щоб усе твоє тіло було вкинуте до геєни. Тобто це радикальне учнівство, радикальне слідування за Ісусом, яке неможливо без тої залежності від Нього, без того, щоб цінувати Його, бачити Його красу своїм серцем, жадати виконання Його заповідей. Це все те, про що він говорить в нагірній проповіді. І ще багато іншого. Наприклад, дуже важливе питання, якщо ми думаємо, як побудоване наше життя, на чому воно побудоване, чи вистоїть воно перед Божим судом. Дуже важливе питання, перед ким ми ходимо, перед ким ми робимо наші вчинки, добрі, а можливо й не дуже, від кого ми бажаємо отримати нагороду, від людей чи від Отця Небесного.
Якщо відбувається відносно невеликий шторм, наприклад, ви займалися якоюсь корисною працею чи волонтерським якоюсь роботою, і хтось покритикував вас, але вам чомусь це дуже важко перенести, і в вашому серці піднімається ціла буря, можливо, ви говорите, робите щось, що потім будете оцінювати як непотрібне. Чому так відбувається? Питання. А перед ким ми робимо наші добрі справи? Для кого ми їх робимо? Ми робимо їх насамперед перед Отцем і бажаємо бути вірними Йому. Тоді невеликий шторм не мав би викликати в нас таку велику бурю в нашому серці. Це ті питання, які Ісус вчить нас задавати самим собі з нагірної проповіді. Коли ми читаємо, як Ісус вчив молитися, ми бачимо пріоритети в молитві «Отче наш». «Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. В тому числі, коли ми молимось, ми маємо на увазі і власне життя, щоб в ньому відбувалася воля Божа. Ісус говорить про стосунки з Отцем Небесним. Говорить, що ми можемо бути впевнені в тому, що Він турбується про нас. Ми набагато цінніші для Нього за всі інші творіння, і ми можемо бути впевнені в Його любові і шукати насамперед Царства Небесного. Коли ми будемо читати нагірну проповідь, вона кидає нам виклик, і ми бачимо, що наблизитися хоча б до виконання цих слів Ісуса неможливо без істинного покаяння, без того, щоб наше серце було захоплене тим, хто показав цей приклад праведності, яка перевищує ті підробки, ті поверхневі виконання релігійних правил, які роблять люди. І коли ми зараз серед війни бачимо людей, життя яких вистоює, які не падають під випробуваннями, хоча вони можуть дуже важке горе в них може бути. І ми можемо слідкувати за цим, якщо людина ділиться, наприклад, своїми переживаннями в соціальних мережах. І коли ми бачимо, що людина втратила рідну людину на війні, це дуже велике випробування, це великий, можна сказати, буря, великий шторм. Але людина вистоює. Як вистоює? Чому вистоює?
Вистояти у важкому випробуванні – це не значить не мати болю. Вистояти – це не значить діяти завжди безпомилково. Вистояти – це не значить не мати суму і часом відчаю. Але це означає відкривати ці почуття перед Богом і йти до Нього, розуміючи, що твоє життя саме в Ньому. І від Нього отримувати і сенс для подальшого життя, і втіху. І прямо на наших очах ми бачимо тих людей, які проходять через такі випробування і не падають, але ще більше вкорінюються в Ісусі Христі і отримують від Нього підтримку. І при цьому вони не грають якоїсь ролі перед людьми, щоб здатися якимись сильними, чи духовними, чи ще якимись. І тому, пам'ятаючи ці слова Ісуса Христа і пам'ятаючи, що у всілякої поведінки є свої корені глибоко в серці, є цінності, про які говорив Ісус, є найвища цінність, це Він сам. І у кожної поведінки, у кожного способу життя в малих чи великих проявах є свої наслідки, так як це відбулося під час великого випробування в Туреччині, коли попадали будинки одні, а інші вистояли. Хай Господь благословить нас, щоб ми всім серцем шукали Його, щоб ми пізнали і продовжували пізнавати Його в Ісусі Христі, щоб у нас були правильні скарби серця, не ті, які можуть бути знищені і викрадені людьми, але ті, яких не можуть злодії знищити, не можуть терористи знищити. І Ісус каже, де твій скарб, там буде і твоє серце. Якщо нашим скарбом буде сам Бог в Ісусі Христі, наше життя буде будуватись правильно. Давайте ще раз прочитаємо, і хай це буде підбадьоренням для нас і темою для наших молитв. Отже, кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і гринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім. Та він не впав, бо був заснований на скелі. Хай Господь благословить вас, і хай Господь збереже наших захисників, хай Господь дасть мудрість командирам, І хай багато людей в Україні пізнають Бога в Ісусі Христі, щоб їхнє життя було збудоване на скелі. Будемо молитися про Божу милість. Хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир. Амінь.